Це свято Божої Матері, Матері України і нашої земної Матері, яка дала нам життя.
Діво Пресвятая, Матір матерів, пригорни до серця дочок і синів.
Дитина, я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх уст молитвою святою, повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Українців найбільшою святиною є земля, де ми народилися, де пройшло наше дитинство.
Я присягаю тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна.
І просить Бога матінка за всіх, щоб все в її дітей було прекрасно.
Приголубиш ніжно, тамує в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг, хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огортаю любов твоя.
А оця філософія, яка сьогодні сповідується в словах віршованих, у піснях вами сьогодні, вчора і попередні дні, це є святе, направду святе. Мені дуже сподобалося те, що сьогодні в коледжі, ось тут на першому, другому, інших поверхах є фотографії студентів разом з мамою. Це дуже славно. Молодці, всім дякую. Дякую.
Маріє, наша зірко найясніша, ти ласки повна, мила і свята, до тебе кличу, я твоя дитина, допоможи, о мати дорога.
Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою, ти благословенна, будь завжди зі мною.
Тривога за дітей та Україну у серці кожної жінки, а особливо матері, яких сини захищають нашу землю, віддають своє життя за нас з вами, за наш спокій і тихий сон.
Перед Богом на колінах мати, а насправді воїн на коні. Дай бажання перед нею стати і молитись, Боже, і мені.
Залишайся сильною заради України, де б ти не була. Обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, що залишилось трішки. Зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки. І крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.
Мати, мамо, матусю, скільки спогадів і тепла дає це магічне слово.
Кожна мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, силами своїми кохаю. Я так далеко життя завжди я, у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, ти була щаслива завжди.
Весна і жінка, весна і мати – це краса і любов, мир і радість, це вічність нашого життя.
Мамо, я приїду і знов, буду як маленька дитина, твою безмежну любов, відчуваю тепле твої руки. Мамо, я приїду і знов, змучені руки, дякую я їм за любов, завжди твої руки, твої руки, мам, твої руки, мам.
В тобі, рідна мати, весь мій любий світ, в тобі моя радість, в тобі моя ціль.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина біла, я її до серденька пригортаю.
Де матері Україно, твої сини і доньки, усіх нас захищають від лютих ворогів. Матусям всім вітання, що виховать зуміли, і мудрих, і розумних дітей-захисників.
Хто живе у кожнім серці і у кожній хаті, це, звичайно, третя ненька.
Наша Божа Мати. Гарно у храмі Твоїм, Богородице, як легко душі тепло. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро.
Поможи їм, Божа Мати, і попроси сина, нехай поможе Україні ворогів здолати.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.